Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Великоднє послання Високопреосвященнішого Макарія, митрополита Львівського, місцеблюстителя Київського митрополичого престолу, архіпастирям, всечесному священству, чернецтву і всім вірним. Христос воскрес! Цей день сотворив Господь. Радіймо і веселімось в ньому. Коли настає свято світлого Христового Воскресіння, душа віруючої людини немов обновляється в своїй істоті, а інколи черстве серце стає лагіднішим, приспане сумління наче прокидається від звуків переможної пасхальної пісні. Так ясно і добре стає на душі, що хочеться жити, всіх любити, міцно з надією вірити і молитися. Як же не радіти? Як це звеселитися в цей день Святої Пасхи, якщо Воскресіння Христове є основою нашої віри? Як не втішатись, якщо серцем і душею відчуваємо, що віра наша є істинна, основа її безперечна, що ми не будемо посоромлені у нашій надії? Чому не сяяти нам від щастя, коли Христос воскрес? Воскресіння Христове являється торжеством не тільки віри і надії, а й правди в цілому. Своє Боже достоїнство Воскреслий Христос обґрунтував перед нами на тому, що Він воскресне на третій день. Коли ж Христос воскрес, як Його свідчення є істинним, а якщо ні, то обманеним, так як свідчили юдеї.
Незважаючи на те, що зла є ще чимало на тому світі, що воно для себе знаходить місце у теперішній час між нами і на нашій багатостраждальній землі. Христове Воскресіння засвідчує, що правда і добро ніколи не будуть переможені. Його Воскресіння являється торжеством загальнолюдської ідеї безсмертя, властивої християнському вченню більше, ніж будь-якій іншій релігії. Ми віримо, що Христос воскрес. Ми віримо, що Його воскресенням знищена смерть, бо безсмертя перемогло. І віра в це наповнює наші душі в день Святої Пасхи невимовною радістю. Ми відчуваємо якусь бадьорість, якесь невичерпне джерело духовної сили. Тому на обличчях наших стільки щастя, а в душі стільки блаженства, коли до неї торкається благодать воскреслого Христа, нашого Спасителя. Своїм воскресінням Господь відкриває зміст нашого життя, подаються нові сили і радість буття. З ним усе воскресає, усе наповнюється змістом, світлом, добром і надією в наше Воскресіння. Згідно слів апостола Павла, нині Христос воскрес із мертвих, первісток всіх померлих. Якщо ж воскреснемо, значить є загробне життя, є нагорода за наше побожне земне життя, є правдивий суддя, є потойбічний світ, до якого ми повинні готуватися. Живучи на тій землі, бо Господь кожному із нас воздасть за наші діла. Отже, земне життя набуває змісту і значення, а смерть не може бути страшною, бо є переходом до іншого світу.
Наша доброчесність матиме закінчення, гріх відплату, злочин покарання, а віра і надія здійснення. Тільки у визнанні істини, що за Христом іде Воскресіння, що Христос воскрес, розв'язання всіх вічно тривожних і страшних питань, бо Спаситель подолав смерть і переміг страждання. Живучи на українській землі, ми, свідомі українці та люди інших національностей, переносимо страждання через неспокійний теперішній час. Особливо ці страждання торкаються тих сімей, чиї батьки, брати та сини, віддавши своє молоде життя, пролили кров за нас і за свої родини, за рідну землю і за свою батьківщину. Все це засвідчує те, що ми любимо Україну і готові їй служити, її захищати при будь-яких труднощах, які інколи виникають через чиїсь байдужість і некомпроментність цього оборони щодо нашої України. Ми можемо гордитися за свій український народ, який щиро допомагає своєму війську. Ми можемо гордитися за свою українську церкву та героїчних волонтерів, бо служіння своїм ближнім не є марною справою. Той, хто розпочав з Україною війну, не розраховував на те, що українці згуртуються, будуть співстраждати з ближніми і для ближніх, співчуватимуть і віддаватимуть своє життя так, як це зробили герої Небесної Сотні на Майдані та тисячі героїв в час путінської беззмістовної війни. Все це нас, віруючих у Бога українців, лише гартує.
Звертаюся до всіх батьків, дружин та дітей, які втратили своїх близьких у боротьбі за справжню нашу незалежність. Загиблі і вбиті отримають блаженне життя з воскреслим Господом, бо наше майбутнє не лише допоможе страдникам забути минуле, а й надихне благословляти це минуле як шлях до радості і щастя. Ця впевненість остаточно примирить наші думки зі стражданнями на цій землі. Смерть не забере всього, і настане час, коли українська земля якогось ранку прокинеться ясною і безсмертною, і на ній більше не буде проливатися кров свідомих українських патріотів. Але нам багато і сердечно молитися треба, просячи Господа Воскресшого захисту перед ворогами, що бажають знищити нашу українську незалежність та самостійність. Потрібно молитися, щоб мир і спокій перебував між нами, щоб незалежність нашої України зміцнювалась економічно та духовно, щоб в Україні була одна помісна православна церква. Ваші високопресвященства, шановні архіпастирі, всечесні отці, монахи, брати і сестри, щиросердечно вітаю вас із світлом Христового Воскресіння. Нехай воно стане і нашим духовним воскресінням та земним щастям. Нехай же Воскреслий Спаситель пошле вам свої щедрі милості, благословить своїми щедротами нашу неньку Україну. Вас, ваші християнські родини, ваші пастви і парафіян.
вашу духовну працю і молитви, щоб, живучи в духовному в'єднанні з Воскреслим Христом на цьому світі, ми удостоїлись воскреснути до щасливого і світлого життя із Ним у вічності. Бажаю вам радісних і веселих свят. Воістину Христос воскрес! Макарій, митрополит Львівський, місцеблюститель Київського митрополичого престолу. Пасха Христова 2015 року Божого, місто Київ. Христос воскрес! Всечесні отці, брати і сестри, прийміть слова потіхи і підкріплення від Воскреслого Ісуса, які линуть сьогодні до всіх вас, дорогі бродівчани, до стареньких, до хворих, немічних, опущених, осамітнених, заплаканих, сиріт, вдів і матерів. Великою і важкою втратою зустрічає багатостраждальна Україна Воскресіння Христове. Бродівчани не дочекалися на День Святої Пасхи найкращих синів, батьків і братів, які віддали своє життя за нас усіх, щоб ми жили краще по-Божому. Вас кличу по-праведньому і прошу, не тратьмо надії на Бога і людей. Ваші особисті і наші спільні труднощі, важкі терпіння і випробовування закінчаться, правда переможе зло і ворога. Звичайно, перемога не приходить самочинно. Для перемоги треба трудитись, терпіти і боротися. Бажаю вам здоров'я і благодаті. Нехай минає сум, і будьте раді і багаті. Щиро вітаю вас Христос воскрес! Воістину воскрес!